І сьогодні ми вкарбовуємо цих загиблих в свою пам'ять, в свій обов'язок, щоб їх пам'ятати, за них молитися. І так, як ми один одному допомагаємо, і коли ми будемо молитися за цих померлих, вони нам будуть допомагати долати наші життєві труднощі. Хай сьогоднішній день, День міста, назначиться пам'яттю цих героїв, які віддали своє життя, і ми продовжуємо за них молитися, щоб Пресвята Богородиця, яка є нашою володаркою, нашою царицею, нашою матір'ю, вручаємо себе їй опіці, себе і тих загиблих. Бо ми до усі разом змагалися з ворогом і далі продовжуємося змагати за волю і долю, за свободу, за незалежність, а це є ознака людської гідності. За гідність ми змагаємося. І нехай Богородиця нам усім допоможе, щоб ми разом тим церковним зібранням могли поручити себе і один одного, і наших померлих Пресвятій Богородиці, щоб вона своїм покровом нас усіх бодрила в житті, і ми, окрилені її силою і ласкою, могли бути відважними, долаючи наші труднощі, змагаючись про кращу долю всього українського народу.